Привіт, любі друзі, з вами Encantador і рубрика Демоналіз, у якій я граю у демоверсії різних ігор і ділюсь своїми враженнями. І сьогодні я вам покажу Annihilate The Spance, гру від невеличкої канадської студії Skyglow Softworks. І коли я вперше прочитав про цю гру на Steam, а потім почав проходити туторіал, то у мене склалось таке враження, що це якийсь ледве не мобільний додаток, така простенька гра, idle battler фактично, ну, трішки з покращеною графікою, як для компа. Але після перших двох туторіальних місій стало ясно, що тут не все так просто, а наступні місії показали, що тут все ой-ой як непросто, особливо якщо хочеш вигравати. У самій механіці як такій розібратись не так і складно. Вам видають бойову платформу, яка має зону навколо неї, де можна будувати різні модулі. Модулі поділяються на три типи: утилітарні, які маніпулюють ресурсами, енергія, логістика і матерія, турелі, призначені для захисту чотирьох напрямків, з яких ворог може нанести удар, і корабельні доки, які виробляють зорельотики різних типів. І в процесі гри ви будете приймати рішення у трьох категоріях. Перше, звісно, що і коли і де будувати. Це, мабуть, найголовніше або одне з найголовніших. Друге, які кораблики виробляти на тому чи іншому ярді, на тому чи іншому доці, коли переключати виробництво з одного типу на інший і тому подібне. Третє – це зони збору і заздалегідь запрограмовані напрямки руху ваших корабликів. Так, коли вони вже вилетіли, то керувати ними вам не дадуть. Вам треба заздалегідь визначати, хто, куди і за якими напрямками буде вирушати. І далі вони вже керуються власним штучним інтелектом, кого атакувати і куди переміщатись, коли ворогів у безпосередній близькості вже немає. От і вся концепція. Ніби просто, але диявол у деталях. Якщо з management ресурсів все більш-менш зрозуміло, це ми вже все бачили, треба слідкувати за матерією, енергією, поповненням логістики тощо, будувати відповідні генератори і, і модулі зберігання. Але от турелі і самі кораблики мають дуже різну зброю, призначену для різного, і взагалом різні дуже характеристики. Наприклад, набудував ти армаду ракетних корветів, відправив до ворога, а у нього купа турелей з point defense, і всі твої ракети збивають, а потім і корвети теж. Що робити? Правильно, переформатувати виробництво на інший тип корабликів, на іншу конфігурацію флоту і паралельно не забувати ставити турельки проти нахабних спроб ворога атакувати твою платформу. Крім того, у ворога можуть бути бронезаді кракопадли, обвішані сталлю з голови до п'ят. Що з такими робити? Або будувати торпедоносці, що пробивають ту броню, або використати концепцію перегріву і набудувати корабликів, які використовують heat weapon, тобто зброю, яка перегріває, а захисні здібності перегрітого супротивника різко знижуються, і це робить його уразливим для конвенційних засобів знищення. Все це разом з можливістю програмувати напрямки атаки робить гру неймовірно тактичною та глибокою. Атмосфери і цікавинки додає і те, як прописаний сам всесвіт.
Тут купа фракцій, пірати, корпорації, всі штовхаються за ресурси, за наукові досягнення, за якісь артефакти. А персонажі і діалоги прописані просто прекрасно. Читати одне задоволення. Тут і емоції, і гумор, і все, що хочеш. У грі планується мінімум п'ять повноцінних кампаній з купою місій, але навіть протягом одної кампанії вам дадуть можливість спробувати пограти за досить різні платформи з різними наборами модулей, іншими кораблями, іншими здібностями. Доведеться вивчати і заново все комбінувати, вже виходячи з концепції саме конкретної платформи. Додаємо до цього шикарний візуальний стиль і просто епічність того, що коїться на екрані, коли сотні кораблів різних типів стикаються у епічній зарубі. Тож гра однозначно йде у вішліст, будемо чекати. Реліз планується десь наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. А поки що спробую пройти четверту місію туторіалу, яку я вже тричі зафейлив. Це реально челендж. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку, якщо не підписаний на каналчик, саме час підписатись, і пишіть у коментарях, що думаєте про цю гру. З вами був Encantador, до нових зустрічей.